Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Слідство Генеральної прокуратури не знайшло доказів того, що підпал будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року був кимось спланований. Про це на брифінгу заявив перший заступник генпрокурора Володимир Гузер. Будь-яких доказів запланованої пожежі в будинку профспілок не встановлено. Ця пожежа стала наслідком масових заворушень, сказав Володимир Гузер. Він також зазначив, що вогонь до будівлі потрапив зсередини. За даними експертів, пожежа на барикаді, яка була розташована біля центрального входу до будинку профспілок, а також в самій будівлі, розпочалася із внутрішнього боку, коли особи, які перебували в приміщенні, почали кидати пляшки, щоб таким чином унеможливити потрапляння до них їхніх супротивників. Як сказав перший заступник генпрокурора, після того, як було закрито вхідні двері до будинку профспілок, спрацював так званий ефект димаря. Тобто дим від конструкцій, які загорілися, почав швидко просуватися сходами, і саме на сходах було знайдено переважну більшість загиблих, а деяких з них в кімнатах поблизу сходів. На тілах загиблих не виявлено слідів катувань, побиття, вогнепальних поранень. Смерть цих людей настала від отруєння чадним газом, продуктами горіння, сказав Володимир Гузер. Також він зауважив, що за висновками експертів версія про застосування в будинку профспілок отруйних газів, зокрема хлороформу, не знайшла підтвердження. Зазначимо, що загалом 2 травня в Одесі постраждали більше 200 осіб, загинуло 48. Учора, 21 квітня, голова Одеської облдержадміністрації Ігор Палиця провів зустріч з сім'ями загиблих під час трагічних подій 2 травня 2014 року в Одесі. Він запевнив, що, як і родичі загиблих, 100% зацікавлений в тому, щоб люди дізналися правду про ці події. Також губернатор розказав, як проходитиме в Одесі річниця подій 2 травня. Ми максимально намагалися забезпечити порядок на Куликовому полі весь цей час. Хоча провокацій було багато, в тому числі й таких, коли трагедії рідних загиблих використовувалися політиканами, які обслуговували інтереси країни-агресора. Попереду в нас тяжка дата. Ми не забороняємо масових заходів, якщо вони офіційно дозволені та подані заявки на проведення. Але попереджаю всіх, ніхто не дозволить використовувати трагедію як піар. Заходи безпеки в ці дні будуть підвищені. Ніхто не заборонятиме доступ до місць загибелі ваших рідних. Дерибасівська вулиця, центр міста та Куликове поле, сказав голова Одеської облдержадміністрації. 2 травня Куликове поле буде взято під охорону міліції. Прохід на площу буде здійснюватися через рамки металошукачів. Заборонено проносити звукове та інше обладнання, а також великогабаритні предмети.
Він пройшов Другу світову війну, був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС, а після звільнення з військових лав присвятив своє життя увічненню пам'яті загиблих під час війни, закатованих, забраних в полон. За таку відвагу і самовідданість 90-річного ветерана вкотре нагородили від імені президента України. Захід пройшов в стінах Одеського військового історичного музею.
Борис Макарович всі свої роки присвятив батьківщині. Народився він у Львові, проте обставини життя привели його до Одеси. Ще в 17 років він написав рапорт на прийняття у ряди захисників вітчизни. Пройшов всю війну і, на щастя, повернувся живим. Проте затишок і спокій ветеран не обрав, продовжував служити в армії, а після катастрофи на Чорнобильській АЕС визвався ліквідовувати аварію. У 1988 році героя звільнили зі Збройних сил з вислугою у 52 роки. Втім, і після цього жити на користь своєму народові ветеран не перестав. І ось вже протягом 24 років Борис Макарович займається випуском Одеської обласної книги пам'яті, де вже встиг увіковічити ім'я 200 тисяч учасників Другої світової війни.
19 томов книги памяти Украины, в том числе вот и три или четыре тома, где увековечивается последняя категория, которую мы вносим в книгу памяти, это фронтовики, вернувшиеся с фронта живыми.
За відвагу, мужність і самовідданість героя нагородили годинником та подарували квіти і фотографію з президентом України.
Я даже в этом, ну вот скромный такой подарок, часы, они всегда будут у вас на руке, Вы их носите, и будет напоминать они вам.
Ну, спасибо.
В свою чергу Борис Макарович поділився спогадами і історіями зі свого тернистого життєвого шляху.
А просто говорит: "Борис, ти знаєш, ти роби плот, став міномет, бери побільше мін, і ми тебе отштовхнем, а ти пуляй, а ты во время наступления". Мы проплыли там десяток метров, три выстрела сделали, и в том числе, значит, наш миномет на дно, и мы в воду.
А також пригадав щасливий момент перемоги над нацистськими окупантами.
По часам следили, когда же, значит, наступит День Победы. И для меня он закончился, я начал говорить вам, что я закончил боевые действия 11, не 9, а 11 числа уже Под Прагой в городе есть такой в Чехословакии город Нейдек. Вот там закончились боевые действия, и мы уже, значит, ну, начали праздновать реально День Победы.
Ветеран вважає, що для спокою йому не вистачає лише завершити свою книгу, адже залишилося ще 70 тисяч імен, про які йому поки що не вдалося розповісти, бо держава припинила фінансування. Та сподівається на те, що гроші знайдуться, і він зможе зробити свій внесок для батьківщини сповна. Ірина Рогозянська, Олег Черба. ФАКТИ.
Арсеній Яценюк звернувся до голів обласних державних адміністрацій поінформувати громадян про заходи безпеки напередодні травневих свят та відзначення 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Він звернувся до всіх громадян розуміти, що країна знаходиться у фактичному стані війни. Можливо, десь треба почекати, показати документи, але це заходи безпеки, це обов'язкова програма. Мова йде про те, що ми воюємо з державою, яка спланувала десятки терористичних атак, і ми повинні зробити все для того, щоб їх уникнути.
Зрозуміло, що росіяни вкидують великі гроші. У них ще залишились тут певні терористичні мережі, які будуть пробувати провокувати протистояння, в тому числі і на ідеологічному рівні, тобто соціальна, політична, ідеологічна дестабілізація – це завдання Росії. Наше завдання – превентивні заходи, боротьба з цим і захист громадян.
Вже відомо, що на травневі свята в Одесі вживатимуть безпрецедентних заходів безпеки. Спокій громадян охоронятимуть тисячі силовиків. Як повідомляє прес-служба обласного управління внутрішніх справ, на травневі свята в Одесі буде введено режим посиленої охорони громадського порядку. Вулиці міста патрулюватимуть понад 2000 працівників міліції, в тому числі тисячі правоохоронців з інших областей, 600 військовослужбовців Нацгвардії і 450 членів громадських формувань. На випадок ускладнення оперативного стану передбачено резерв особового складу міліції чисельністю 380 осіб. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив міністру оборони Степану Полтораку інтенсифікувати будівництво фортифікаційних споруд та оновлення техніки. Про це він заявив під час засідання комісії з надзвичайних ситуацій.
Треба боротися з диверсійною роботою, і тому є два прохання до вас. Перше – це будівництво фортифікаційних споруд. І це завдання обласним адміністраціям, яке президент і уряд дали вже практично 2 місяці тому, і тут ми вимагаємо конкретних результатів. Я мав розмову з секретарем Ради національної безпеки і оборони з цього питання. Позавчора пішло закрите доручення, і я вимагаю виконання цього доручення. І друге – це оновлення техніки, ремонт техніки, придбання нової техніки і озброєнь.
І до інших тем. 28 грудня 2014 року було прийнято закон України про внесення змін до певних законодавчих актів та визнання деяких з них недійсними. Помітні зміни торкнулися і закону про чорнобильців, а саме щодо статусу соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Які зміни чекають чорнобильців першої, другої та третьої категорій та коли оновлені закони набудуть чинності, дивіться в сюжеті.
У рамках змін до закону про чорнобильців була ліквідована друга стаття, у якій визначалося як такі зони розповсюдження радіації. Також серйозних змін зазнали статті, які стосуються безпосередньо пільг ліквідаторів наслідків аварії. Проте першу категорію чорнобильців зміни не торкнулися. Мова йде про чорнобильців, постраждалих унаслідок аварії та які мають захворювання, викликані радіацією, або громадяни, яких було виселено із зони зараження, але вони все одно встигли постраждати. Чорнобильців другої категорії, до яких відносять ліквідаторів, які не мають захворювань, пов'язаних з діями радіації, позбавили деяких пільг.
Было исключено санаторно-курортное лечение, которое до 2015 года предоставлялось этим гражданам. Также потерпевшим, имеющим вторую категорию, исключено передвижение в городском и пригородном транспорте. То есть бесплатный проезд в городском и пригородном транспорте, право бесплатного проезда осталось только за ликвидаторами.
Значні зміни внесено й до третьої категорії. До такої категорії відносять ліквідаторів та потерпілих внаслідок аварії, які брали участь у ліквідації або у пізніший період, або мали незначну кількість робочих днів на АЕС.
Здесь у нас до 1 июля льготы остались в полном объеме. Но опять-таки убрали санаторно-курортное лечение. С 1 июля льготы третьей категории будут предоставляться с учетом совокупного дохода семьи. То есть, если доход на одного члена семьи будет превышать сумму налоговой льготы, то есть 1710 гривен, эта категория льготы получать не будет.
В Одеській області статус чорнобильців мають 7700 чоловік. З них 2180 мають інвалідність та першу категорію. Протягом 2014 року за рахунок державного бюджету в санаторіях проходили лікування 283 чорнобильці. Згідно зі змінами закону про статус соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, кількість чорнобильців, які за державні кошти відвідають санаторії, може зменшитися більш ніж в два рази. Втім, це має позитивно відбитися на бюджеті країни. Валентин Блях, Владислава Приходько. ФАКТИ.
Проблеми є, а грошей на їхнє вирішення нема де взяти. Керівник групи об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Валерій Штефанець розповів про причини неефективного реформування житлово-комунального господарства в Одесі і запропонував шляхи їхнього вирішення.
Більшість одеситів мешкають в багатоквартирних висотках. Новобуди зазвичай обслуговують об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, хрущовки і сталінки – працівники житлово-комунального господарства. На кожну з цих організацій покладено чимало завдань – ремонтувати комунікаційні системи, покриття будинку, вивозити сміття і усувати приватні проблеми конкретних окремих квартир. Робота не складна, але от на виконання її коштів завжди не вистачає. Причина – небажання або неможливість мешканців сплачувати рахунки за житлово-комунальні послуги.
Есть хронические неплатежи, которые не поступают год, два, три. И есть определенные обязательства ОСМД и ЖСК перед организациями, которые поставляют коммунальную услугу и другие виды услуг. Это и водоснабжение, это и электроснабжение, это обслуживание лифтов, это вывоз мусора. И ОСМД и ЖСК должны рассчитаться. И если они рассчитываются в полном объеме, то есть тогда на обслуживание самого дома, на какие-то устранения неполадок или что, практически денег не остается.
Аби ефективно вирішити проблему, яка склалася із злісними неплатниками за комунальні послуги, необхідно скористатися досвідом європейських країн, впевнений Валерій Штефанець. Тобто посилити відповідальність споживача, внісши певні зміни в законодавчу систему України.
Нужно более жестко ставить вопрос по взысканию задолженности по платежам и более применять вопрос субсидирования. Почему? Потому что если государство может субсидировать, то нужно обращаться, нужно получать эти субсидии.
У пересічних платників комунальних послуг на рахунок причини виконання службами ЖКГ і ОСББ їхніх прямих обов'язків думка інша. Вважають, що навіть якщо абсолютно всі одесити сплачуватимуть за комунальні послуги, нічого не зміниться. Треба реформувати всю комунальну систему.
Даже если ремонт какой-то делается, замена труб там и прочее, то все равно сдирали с людей эти деньги. Понимаете? За малый ремонт они берут бешеные деньги. ЖКХ.
В этой сфере надо делать кардинальные изменения. А сегодня деньги берут очень большие, очень большие, а качества услуг абсолютно нет. В масштабах государства надо создавать какие-то структуры, либо, предположим, вот эти вот новые формы организации обслуживания домов.
Паралельно необхідно змінити принцип будівництва нових висоток в Одесі, аби потім не витрачати кошти на їхню модернізацію в системі комунікацій, переводячи лінії на більш енергозберігаючі і менш затратні, будувати будинки необхідно одразу з модернізацією. А щоб висотки більш ефективно обслуговувалися ОСББ і ЖКГ, необхідно відновити в Одесі курси з підвищення кваліфікацій для працівників цих служб. Такі в нашому місті були раніше, але тепер через небажання керманичів Пальміри їх фінансувати, уроки для комунальників відмінилися. Свої пропозиції керівництво ОСББ ще в лютому надіслало у Київ. На відповідь чекають і досі. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Вже 24 квітня по всій країні стартує зовнішнє незалежне оцінювання, проходження якого є обов'язковим для всіх випускників українських шкіл, які бажають вступати до вищих навчальних закладів України. В Українському центрі оцінювання якості освіти завершено формування бази даних учасників тестування. Так, на Одещині зареєструвалося 18 тисяч 220 охочих вступити до вишів. Про інновації та нововведення ЗНО 2015 дізнавалася Ольга Міщук.
Традиційно для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні необхідно зареєструватися на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти, сформувати свою реєстраційну картку, інформаційний бюлетень та отримати сертифікат. Останній необхідно мати, аби потрапити до аудиторії разом із паспортом та запрошенням перепусткою, яку цього року треба роздрукувати самостійно.
В вестибюле вывешиваются алфавитные списки участников на данном пункте тестирования. Значит, нужно найти себя в этом алфавитном списке. Напротив вашей фамилии будет указан номер аудитории, в которой вы будете проходить тестирование. Вы поднимаетесь, значит, в ту аудиторию, которая вам указана. Дальше при входе в аудиторию обязательно висит еще аудиторный список. В аудитории всего 15 столов, то есть 15 рабочих мест. Каждое рабочее место имеет свой номер, и около каждого номера указана еще и фамилия, имя, отчество абитуриента, который должен находиться на этом месте.
У 2015 році ЗНО проходитиме з 12 предметів. Перший тест з української мови та літератури абітурієнти напишуть 24 квітня, а результати дізнаються вже 15 травня. Ті же, хто з поважної причини не зможе скласти тести, матиме можливість зробити це 9 червня під час додаткової сесії. Серед цьогорічних новацій – принцип пріоритетності, коли абітурієнт вказуватиме, що саме його цікавить, а система визначатиме, які виші йому підходять. Також впроваджено два рівні складності завдань для кожного предмета.
Два уровня заданий. Значит, первый уровень — это базовый, второй уровень углубленный. Выбор уровня был во время регистрации. На базовый уровень отводится 150 минут, на углубленный 210 минут. То есть это в среднем 2,5-3 часа вот длится эта работа.
Нинішнього року по-новому будуть рахувати результати тестування. Після того, як абітурієнти складуть ЗНО, експерти з огляду на результати зможуть визначити мінімальний поріг. Опісля усіх випускників поділять на дві частини – ті, хто склали, тобто подолали визначений поріг, і ті, кому це не вдалося.
Можно получить в течение получаса, значит, рабочую тетрадь, в которой ты выполнял это тестирование. Это остается на память абитуриенту. Где-то на следующий день, может быть, через день, значит, будет на сайте Украинского центра размещены правильные ответы на те задания, которые предлагались, что на базовый, что на углубленный уровень. И можно будет, уже имея на руках вот эту тетрадочку, примерно оценить, ну, скажем так, успешность выполнения этих заданий. На персональную страничку абитуриента будет еще размещена скан-копия его работы Значит, по бланку ответа вот по тестированию.
І найголовніше нововведення: у разі невдачі складення першого тесту до решти абітурієнта просто не допустять. Отож цього року стати студентом він не зможе. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
За останній рік Одещина прийняла найбільшу з усіх областей країни кількість переселенців зі Сходу. Значну підтримку людям, які тікали від бойових дій, надали волонтери, благодійні організації. Про допомогу і підтримку людям однієї з них дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
До того, як в наш регіон масово стали з'їжджатися вимушені переселенці зі сходу країни, благодійний фонд «Добрий самарянин» займався переважно допомогою дітям. Але, побачивши ситуацію, стали активно підтримувати і людей, які втікали від небезпеки воєнних дій.
Детский лагерь без отопления, без утепления. И мы, естественно, поселили людей там на летний период. Мы думали, что до августа ситуация наладится, и мы потом их отправим обратно домой. Но к концу августа мы уже поняли, что никто никуда ехать не будет.
Отож взялися до роботи і разом із переселенцями почали готуватися до зими. Фонд провів експеримент. В Маяках люди самі своїми силами утеплили літній табір, займаються сільським господарством і тваринництвом, щоб забезпечити хоча б власні потреби.
Мы завели хозяйство, у нас есть уже свинки там, 14 штук, курей вот 130 мы курей завели, там еще сейчас закупим и на выращивание. Также мы коровник делаем, мы хотим завести, купить с Божьей помощью где-то 20 коров, чтобы там они могли молоко, какие-то творог делать, продавать, то есть определенное производство, чтобы они вышли на себестоимость.
Наразі фонд знайшов можливість надати людям ділянки землі на будівництво свого житла.
Участки прилегающей территории именно к пансионату. 6 соток. Но также есть европейские гранты, которые помогают на строительство или помощь для переселенцев. До 50 тысяч долларов будет достаточно хороший дом построить.
Щоправда, у фонді запевняють, що будуть допомагати людям, але вони повинні вчитися самі себе забезпечувати.
У Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі відбулося нагородження переможців дитячого конкурсу великоднього малюнка. Понад сотню дитячих малюнків було представлено на конкурсі. Переможців визначали відповідно до вікових категорій – від малечі до старшого шкільного віку. Як проходило нагородження та що отримали переможці, знає наша знімальна група.
Учасників конкурсу дитячого пасхального малюнку, який організувала Одеська міська влада за підтримки Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, було заявлено безліч, що підтверджує велика кількість малюнків різного рівня. Проте дуже багато маленьких талантів здивували організаторів конкурсу своєю майстерністю. Виглядали претенденти на перемогу трохи розгублено. Сьогодні їм було трошки не до телебачення. Проте про свої роботи розповідали охоче, а також, що не менш важливо, бажали успіху своїм конкурентам.
Я нарисовала работу, которая называется «Пасха».
У меня изображена там картина, Пасха с яйцами и на заднем фоне большая церковь. Пожелаю победу, чтобы они всегда выигрывали, чтобы это был их не первый раз.
Більшість малечі нестримно чекала оголошення результатів. Яскраві альбоми для малювання та олівці притягували їхні погляди з самого початку заходу. А що ще потрібно маленькому художнику для щастя? Льова – один з наймолодших учасників, який має іншу думку. Ані олівці, ані альбоми його не цікавлять. Каже, занадто передбачувано, бере участь вже не вперше, тож знає, що до чого.
Ну, я думаю, что бумагу и карандаши. А то в первый раз, когда я тут был, тут выдавали карандаши и бумагу. Неважно. Главное участие.
Оголошення результатів з нетерпінням очікували всі учасники конкурсу. Для багатьох це могла бути перша перемога у житті. І ось ця мить настала.
Касперович Ксения, 4 года, ДМШ номер 4.
Із майже сотні робіт 30 були відзначені призовими місцями. Учасники, які цього разу не здобули перемогу, і надалі розвиватимуть свої таланти, аби наступного разу досягти кращих результатів. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
Якщо ви не встигли подивитися наші новини в прямому ефірі, ви завжди зможете знайти останню інформацію на нашому офіційному сайті. Тож відвідуйте сторінку Одеської обласної державної телерадіокомпанії в інтернеті www.oodtrk.od.ua. Ми з радістю працюємо для вас. А в мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!